шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Kansas. Це він уже квітує довго, я відсутня була, не знімала на початку. Ось боковий бутон, як відкривається гарно. Отакий підпал в нього. Сонце. Ось зараз сьома вечора, тридцять два градуси тепла на вулиці. Ось такий він гарний, в розпуску. В цьому році, до речі, маленькі квіти, менші, ніж були. Ну, на долоню. В минулому році ще більші були. Шикарний сорт Kansas. Колір у нього прекрасний. І оцей підпал йому додає такому, такого шарму. Ось який він гарнющий в бутоні. Красавчик статний, рівні ніжки, скажуть, ну так. Гарнющий Kansas. Має такий легкий піонівий аромат, не надто приторно солодкий, дуже гарний Kansas.